Добрий ранок, вас вітає Одеса. 19 червня. Ніч пройшла спокійно. Російсько-фашистські війська не кошмарили Одесу. А це бактеріологічна станція, яку відкрили в 1888 році. Побудували її за особистий кошт градоначальник Одеси Маразлі Григорій Георгійович. А як лікарі заснували її доктор Бардак, доктор Гамалея та Мечников. Так вона виглядає з головного входу. По рекомендації Іллі Мечникова Луї Пастер дав згоду на будування цієї лабораторії. І вона була друга в світі. Перша була лабораторія бактеріологічна в Парижі, а друга в Одесі. А це стіна плачу. Це загинуті хлопці у війні з Рашистською Федерацією. Хлопці Одеського регіону. Ось знаходяться вони біля церкви на Пастера. Це стіна з 2017 року по 2020 рік. Це Православна церква України, собор Різдва Христова, місто Одеса. У всіх мешканців України зараз постійний недосип та нервова напруга. Нічого, переживемо, все буде Україна. Зараз Одеса ще прокидається. Люди потихеньку збираються на роботу. А це публічна бібліотека, яка була заснована під патронатством графа Михаїла Толстого. Одеська національна наукова бібліотека. Граф Толстой був великим меценатом для міста Одеси. Багато внес благодійних внесків. А внизу у квартирках жили робітники бібліотеки. Жив Олександр Дерибас, письменник та директор бібліотеки, зі своєю дружиною Анною Миколаївною Цакні, про яких я розповідав не раз.
А це український театр. Раніше його називали театром Сибірякова, який заснував його за свій особистий кошт. Але далі утримувати не було можливості, і він його продав. Відкрив Олександр Сибіряков цей театр в 1903 році. Зараз це український театр з приходом Василя Васильовича Василька, головного актора, режисера. Театри почали ставити українські п'єси. Одеса обожнювала цей театр в ті часи і зараз. Пастера 19. Улюблений проїзд всіх режисерів. А це стовпи, бики їх називали. Вони оберігали кути дому від карет. Що коли заїжджає карета, щоб вона не розбивала кути будівлі. Тут знімалось багато фільмів. Саме популярний фільм був «Зелений фургон». А тут красиве дерево. Садочок такий, одеський дворик. Тут теж такі стойки стоять, бики. І така от арочка. Ось трохи можна подивитись, які вони були всередині. Такий тихий одеський дворик. А отут ось такий от мурал. Це оригінальні двері. Ось такий от проход. Тут же йде ремонт, відновлення, реставрація. Дуже тихий дворик. І виходимо ми зовсім на іншу вулицю. Ось така от мозаїка, леви. В Одесі дуже багато державних прапорів. Пастера 19. Дуже красива архітектура. В Одесі ж завжди дуже чудова ранкова прохолода. Такі архітектурні леви, балкончики. Ну, я на цьому буду закінчувати коротенький обзор ранкової Одеси. Бережіть себе, слава Україні! Все буде Україна! Дякуємо та слава ЗСУ!